Уявіть собі місто з мільйонами жителів, де кожен точно знає свою роль і працює без керівника. Це мурашник, одна з найорганізованіших спільнот на планеті. Мурашки живуть у чіткій ієрархії. Цариця відкладає до 1000 яєць щодня, робітниці будують тунелі та збирають їжу, а солдати захищають колонію. Але як вони координують свої дії без мобільних телефонів? Відповідь криється у феромонах, хімічних сигналах, які мурашки залишають на своєму шляху. Знайшовши їжу, мурашка повертається додому, залишаючи пахучий слід. Інші мурашки йдуть за цим слідом, підсилюючи його власними феромонами. Найдивовижніше те, що мурашки можуть створювати живі мости зі своїх тіл, вирощувати гриби для харчування та навіть займатися скотарством, доглядаючи за попелицями. Мурашник – це справжнє диво природної інженерії, де мільйони крихітних розумів створюють один суперорганізм.